Велика війна стала шоком для нашої економіки. Багато підприємств були знищені, закрились чи отримали значні збитки. Але є сфери, де компанії значно покращили фінансові показники. І це не тільки виробники зброї. Сьогодні подивимось, хто ж це такі. І важливий момент. Ми оцінюємо відповідно до кведів. Відповідно, не всі компанії, які нібито займаються схожою діяльністю, будуть входити в одну сферу. Кведи можуть відрізнятись. Поїхали! Перше подивимось на співвідношення між витратами та прибутком, на рентабельність. Цей показник демонструє ефективність бізнесу. Відповідно, рентабельність зростає, коли або зменшується собівартість, або зростає кінцева ціна продажу товару чи послуги. Загальні показники всіх підприємств України зараз майже вдвічі менші, ніж у 2021 році, але динаміка позитивна. А ось так виглядають зміни по секторах економіки. Як бачимо, у 2022-му абсолютно у всіх було падіння. Але у 2023-му такі сфери, як оптова торгівля, логістика, інформація та телекомунікації та мистецтво, спорт, розваги та відпочинок отримали більшу рентабельність, ніж у 2021-му. Останнє, ймовірно, сталося через активізацію операторів азартних ігор. Тепер переходимо безпосередньо до вузькоспеціалізованих сфер економіки. За даними Держстату, станом на кінець 2023 року галузі із найбільшим зростанням виглядають наступним чином. Перше місце – діяльність холдингових компаній. Основа їх діяльності полягає в управлінні власністю групи, тобто коли кілька бізнес-напрямків об'єднані під однією парасолькою. Оскільки можливості ведення господарською діяльністю суто за цим кведом, скажімо так, обмежені, складно сказати, за рахунок чого такі показники. Але бенефіціарів ми назвати можемо. Ключовими компаніями тут володіє група Петра Порошенка. До речі, компанії СКМ, яка управляє активами Ахметова, тут немає, бо вона працює по іншому кведу. Далі в нас розповсюдження кіно та відеофільмів, телевізійних програм. Це означає, що такі компанії займаються дистриб'юцією відеоконтенту в кінотеатрах та телеканалах. Серед найбільших тут компанії Коломойського, доньок Тарути та Старлайт Пінчука. Цікаво, що до Великої війни сфера демонструвала від'ємні показники, а у 2023-му бац і 93%.
Чесно сказати, за рахунок чого мені складно. Скоріш за все, це пов'язано з державним фінансуванням каналів та здешевлення виробництва за рахунок звільнень та зменшення кількості програм. Наступні учасники топу показали зростання у порівнянні з 2021 від 20 до 55 відсоткових пунктів. Не будемо зупинятись на кожному з учасників. Мені так само незрозуміло, за рахунок чого оптова торгівля фосфором, скляним посудом, засобами чищення та офісними меблями змогла стати такою прибутковою. Особливо сильно мені незрозуміло це ж питання щодо роздрібної торгівлі фруктами, овочами, рибою та ракоподібними в спеціалізованих магазинах. Залишається тільки порадіти, що такий неочевидний бізнес має таку маржу. Тепер щодо тих, хто цю маржу втратив. Ось обернений топ з найбільшим падінням рентабельності по відповідним напрямкам економічної діяльності. Найбільше тут саме металургійних кведів, на цей раз вже зі зрозумілих причин. Лідерами з падіння є добування мінеральної сировини для хімічної промисловості, фотокопіювання, підготовка документів та інша спеціалізована допоміжна офісна діяльність та діяльність засобів розміщення. Це не готелі, а саме короткострокова оренда квартир. За рахунок хорошої рентабельності можна покращити стан бізнесу, але все ж найкращим індикатором є показники чистого прибутку. Я склав топ кведів, по яких у 2023-му в порівнянні з останніми роками до Великої війни зафіксовано найбільше зростання. Так, звичайно, треба зважати на інфляцію, але коли чистий прибуток зростає не в 2, не в 5, а, скажімо, в 30 разів, якось про це забуваєш. Ось так виглядає відповідний рейтинг. На першому місці з показником в 43 рази управління фондами, тобто управління активами, які хоча б юридично фонду не належать. Я недаремно сказав нібито, бо компанія, яка з величезним відривом утримує лідерство, належить Степану Черновецькому. Друга за відповідним кведом фірма управляє активами Сергія Тарасова, який займається аграркою. Тут складно говорити про причини, оскільки надприбутки управляючих компаній теж не прямо говорять про стан всього бізнесу. Далі в нас виробники бронемашин. Тут вже з причинами зрозуміло. І з величезним відривом від конкурентів серед фірм відповідних кведів українська бронетехніка, яка юридично належить групі осіб. Хоча також цю компанію пов'язують з колишнім нардепом Сергієм Пашинським. Сам він зв'язок заперечує. Наступний учасник топу – роздрібна торгівля м'ясом і м'ясними продуктами в спеціалізованих магазинах.
Компаній, що пов'язані з відомими людьми, тут немає. Так само немає лідерів із величезним відривом. Всі плюс-мінус звичайні, відомі у вузьких колах м'ясні комбінати, які за час Великої війни збільшили свою рентабельність на 17 відсоткових пунктів і так само в 17 разів збільшили чистий прибуток по галузі. На виробниках озброєння довго зупинятись не будемо. Причини зростання прибутків в 14 разів відомі. Масовість виробництва. Про це свідчить той факт, що за час Великої війни рентабельність зросла лише на 0,6 відсоткових пункти. Про діяльність холдингових компаній ми вже говорили, в нас залишилось ткацьке виробництво. Компанії галузі збільшили свій прибуток в 14 разів при зростанні рентабельності на майже 5 відсоткових пунктів. Значить, взяли кількістю. Скоріш за все, відповідні підприємства займаються забезпеченням військових. Серед лідерів топу я бачив учасників тендерів на відповідний одяг. Інших причин такого зростання я не бачу. Тож, як бачимо, велика війна не для всіх привід говорити про складний стан справ у бізнесі. Для деяких сфер, які, звичайно, не становлять основу економіки, цей період бізнесового розквіту. І я би ще виділив кілька компаній та сфер, які показують дуже хороші цифри. Наприклад, компанія ТДТ, яка є лідером із величезним відривом у сфері оптова торгівля фарфором, скляним посудом і засобами для чищення. Вона збільшила виручку за час Великої війни у понад 6 разів, при тому, що сама сфера зросла на майже 56 відсоткових пунктів. Її власником є Бехоєв Муслім Сайд Ахмедович, депутат Одеської облради. Також це власник групи Івано-Франківськ Цемент Микола Куць. По кведу виготовлення виробів із волокнистого цементу зі збільшенням рентабельності на 25 відсоткових пункти його компанія зі значним відривом випереджає конкурентів по галузі. Її прибутки чудово це ілюструють. У сфері роздрібна торгівля рибою, ракоподібними та молюсками в спеціалізованих магазинах, рентабельність плюс 22 відсоткових пункти, лідирує Павло Соловйов із мережею рибних магазинів «Егерзунд Сіфуд». По видобутку нафти лідирують компанії групи «Приват». Лідирують і користуються зростанням рентабельності на майже 22 відсоткових пункти по сфері. Компанії «Софторг» та «Велтекс», які працюють по кведу оптова торгівля машинами й устаткуванням для текстильного, швейного та трикотажного виробництва, мають збільшення рентабельності на 38 відсоткових пункти, що предметно відображається на їх прибутках.
Ну і в кінці ще хотілося б виокремити сферу із найбільшим зростанням чистого прибутку, так зване екстра місце. Я його не включив у табличку, оскільки сфера у 2022, 2021, 2020 та 2019 була збитковою. Якщо співставляти з єдиним прибутковим 2018, то збільшення прибутку у 2023 в 74 рази. І тут беззаперечним лідером є інвестиційна компанія ICU. Її прибуток теж абсолютно рекордний. У порівнянні з 2021 зростання в 7 разів. Про причини таких показників «Економічна правда» вже писала у своєму матеріалі. Там не дуже красива історія. Почитайте, якщо цікаво. Посилання в описі. А це все, що хотів розповісти. Підписуйтесь на YouTube канал «Економічної правди», ставте лайки та пишіть коментарі. Залишайтесь з нами.